Вірус COVID надзвичайно підступний і постійно мутує. В Україні вже зареєстровані випадки захворювання новим субваріантом ковід-штаму Омікрон під назвою «Флірт». В Одеській області поки що такі не фіксуються. Усі підтипи ковіду проявляються схожими симптомами, говорять медики.
Але вся симптоматика – це симптоматика гострої вірусної респіраторної інфекції, підвищення температури тіла, нежить, слабкість, швидка втома, біль у горлі може бути, і якщо є ускладнення, то це може бути і запалення легень.
Лікарі радять не займатися самолікуванням і звернутися до свого сімейного лікаря. Червоним прапорцем захворювання на ковід виступає висока температура тіла. Але яка температура вважається саме такою і коли час її збивати?
Якщо людина переносить добре температуру до тридцяти восьми і п'яти градусів, то таку температуру ми не рекомендуємо збивати, тому що е, саме це і є лікування для нашого організму, тобто підвищена температура – це захисна реакція нашого організму, яка спрямована на те, щоб вбити цей вірус самотужки.
Але буває, що і при температурі тридцять сім і п'ять людина почуває себе вкрай погано. У такому разі необхідно повідомити про це сімейного лікаря. Окрім призначеного лікування, медики вкотре нагадують під час хвороби пити багато рідини. Чиста вода, чаї з лимоном, імбирем, медом дійсно працюють як інтоксикатори. А допоможе вберегтися від коронавірусу вакцинація. Важливо, що зараз змінилися протоколи, і третю бустерну дозу необхідно робити тільки людям, які знаходяться у зоні ризику.
Людина вважається вакцинованою, якщо вона зробила дві дози, тобто першу дозу і другу дозу. І якщо людина відноситься до групи ризику, то обов'язково треба робити бустерну дозу.
Також з початку серпня в Україні стартувала кампанія з посилення імунізації проти кашлюку, дифтерії та правця. Вакцинація доступна як для дорослих, так і для дітей. У дорослому віці щеплення від цих захворювань необхідно робити раз на десять років.
Якщо людина не пам'ятає, чи вона робила вакцину від цих інфекцій чи ні, просто треба її зробити і бути впевненим, що вона вакцинована.
Вакцинація від кашлюку, дифтерії та правця, як і щеплення від коронавірусу, проводиться у центрах первинної медико-санітарної допомоги. Вакцинація безкоштовна.